Друзі, всіх вітаю на каналі. Нарешті українці починають офіційно дізнаватись про те, що реально відбувається на фронті. Раніше влада зе не надавала точну інформацію українцям про втрати, щоб українці не змогли оцінити ефективність керування армією Зеленським та Єрмаком. Сьогодні вночі обраний президент США Дональд Трамп заявив, що Україна вже втратила чотириста тисяч воїнів. Про це він заявив після зустрічі з Макроном та Зеленським. Також Трамп заявив, що Зеленський вже готовий підписати мир з Р Ф. Цитую: «Зеленський та Україна хотіли б досягти угоди та зупинити цей безглуздий конфлікт. Вони втратили неймовірну кількість – чотириста тисяч солдатів і ще більше цивільних. Необхідно негайно оголосити припинення вогню і розпочати переговори. Занадто багато життів марно втрачається, занадто багато сімей зруйновано. І якщо це триватиме, ситуація може перерости у щось значно більше та набагато гірше», заявив Трамп. Ці дані жахливі, але цю правду необхідно було почути. Зустріч Трампа, Макрона та Зеленського відбувалася без помічників. Тобто Зеленського взяли за жабри, посадили, і він там поплив. Не було ні Єрмака, ні когось іншого. І він почав розповідати, що саме реально відбувається, і надав цю інформацію. Звісно, що він сам особисто цю інформацію від народу України приховує. Офіційна влада України постійно вкидує якісь різні дані. Там загинуло стільки-то, стільки-то. Але, по-перше, якщо загинуло мало людей, чому ви постійно займаєтеся бусифікацією? По офіційним даним в Україні було один мільйон солдатів. Навіщо мобілізувати на вулиці, якщо загинула мала кількість, а є мільйон солдатів? Логіка. По-друге, вони ж не кажуть, що є різниця між загиблими та пропавшими безвісти. Вони не рахують пропавших безвісти в загиблі. Ну, вони можуть сказати, загинуло там п'ятдесят тисяч. Окей? Тоді загинуло п'ятдесят тисяч, а пропало безвісти триста п'ятдесят тисяч, так я розумію? Навіщо це робиться? Тому що по загиблим потрібно виплачувати рідним гроші, а по пропавшим безвісти не треба. І, по-перше, вони зменшують статистику, а по-друге, не хочуть виплачувати гроші рідним за втрату. Хочу зазначити, що все це прямий наслідок керування армією Зеленським та Єрмаком. У дві тисячі двадцять другому році вони забрали керування армією від військових та створили ставку Зеленського. Ставку Зеленського, яка приймає всі військові рішення. І Єрмак зробив офіційну заяву, підтвердив, він хотів похвастатись, що дивіться, які ми ефективні.
Тому що сьогодні він очолює Ставку, Ставка приймає всі військові рішення.
Ось так, всі військові рішення приймає Ставка.
Далі, дивіться, як змінюється риторика Зеленського. Спочатку він казав, що будемо воювати до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Потім, коли не вийшло, вони вже кажуть, що треба воювати до кордонів дві тисячі двадцять другого року. А зараз вже не треба воювати до якихось кордонів, що можна підписувати мир з Р Ф. Що, про що це говорить? Зеленському по барабану, до яких кордонів воювати. Його головна мета була продовжувати війну будь-якою ціною, оголошуючи тільки пропагандистські гасла, щоб триматись при владі. Зараз він йде на мир, але торгується щодо власної безпеки. Він каже, якщо я підписую мир, дайте мені гарантії безпеки, щоб мене охороняли від українського народу. Ну, уявіть, підписується мир, знімається військовий стан, і люди вже можуть вільно виходити на вулиці, казати те, що вони думають, оголошувати мітинги, протести. І розлючені родини, військові, інваліди, просто громадяни, напевно, захочуть піти під офіс президента та запитати про результати правління Зеленського і Єрмака. Ну що це буде? Хто буде їх охороняти? Хто буде охороняти? Хто буде лупцювати військових та інвалідів? Куди втече Зеленський? Тому зараз для нього важливо, якщо підписується мир, яка країна його прийме та не буде видавати українцям. Зараз, звісно, пропагандисти Зе, Єрмака почнуть в інтернеті казати, що всі ті, хто виступають за мир, вони за капітуляцію, вони за Р Ф. Ні, ні, не за капітуляцію. Причина, за яких треба підписувати мир, це є наслідок дій Зеленського і Єрмака. І вони несуть повну сто відсотків відповідальність за це. Дякую за увагу.